Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції, повністю ні моралі, нічого. І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. Потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були? За кордоном, в Україні. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити оце все, понімаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як на призволяще кинуті, пропаганди їхньої надивились, в щось повірили, з один з одним всі пересрались. І тепер всі отак, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мелкі кусочки поробити, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. Або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо, налогами всім зробимо так, ще й зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакать, подгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте?